Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – ділення іменованого числа, вираженого в одиницях часу. Задача чотириста дев'яносто. Читаємо умову задачі. Учні четвертого класу провели на свіжому повітрі три перерви по десять хвилин кожна. Урок фізкультури, що тривав сорок хвилин, і екскурсію впродовж однієї години і п'ятнадцять хвилин. Скільки часу провели учні четвертого класу на свіжому повітрі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що учні четвертого класу проводили на свіжому повітрі час під час перерви, уроку та екскурсію. Це будуть ключові слова в задачі. Тож, запишемо короткий запис до задачі. Перерва, урок, екскурсія. Нам відомо, що було три перерви по десять хвилин. Урок фізкультури, який тривав сорок хвилин, і екскурсія, яка тривала одну годину і п'ятнадцять хвилин. Скільки часу всього провели учні четвертого класу на свіжому повітрі, нам невідомо, позначимо це фігурною дужкою. Першою дією дізнаємося тривалість усіх перерв. Нам відомо, що було три перерви по десять хвилин кожна, тож три помножимо на десять хвилин і це дорівнює тридцять хвилин. Пояснюємо, тривали три перерви. Другою дією дізнаємося тривалість перерви і уроку. тридцять хвилин плюс сорок хвилин. Це дорівнює сімдесят хвилин. Пояснюємо, тривали перерви та урок. Також дізнаємося тривалість перерв, уроку та екскурсії. Додамо до сімдесят хвилин ще екскурсію одну годину і п'ятнадцять хвилин. Додаємо хвилини. сімдесят хвилин плюс п'ятнадцять хвилин – це дорівнює вісімдесят п'ять хвилин. Отже, сума одна година вісімдесят п'ять хвилин. Проте ми можемо із хвилин виділити ще годину, оскільки ми знаємо, що одна година дорівнює шістдесят хвилин, тож виділимо годину. Від вісімдесят п'ять хвилин віднімемо шістдесят хвилин. вісімдесят мінус шістдесят – це дорівнює двадцять, і ще плюс п'ять – це дорівнює двадцять п'ять хвилин. Отже, сума дві години двадцять п'ять хвилин. Запишемо самостійно відповідь. Скільки часу провели учні четвертого класу на свіжому повітрі? дві години і двадцять п'ять хвилин провели учні четвертого класу на свіжому повітрі.
Завдання чотириста дев'яносто один. Виконай обчислення. Ділення іменованого числа на іменоване число. Пригадуємо, що при діленні іменованого числа на іменоване число ми в результаті отримаємо неіменоване число. Тож три години поділимо на двадцять хвилин. три години ми не можемо поділити на двадцять хвилин, нам потрібно виконувати дії з одноіменованими числами, тобто години перетворити у хвилини. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. три ми множимо на шістдесят, і це дорівнює сто вісімдесят хвилин поділити на двадцять хвилин. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і скорочуємо хвилини. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. Наступний вираз вісім хвилин і двадцять секунд поділити на десять секунд. Знову ж таки, вісім ми множимо на шістдесят, адже одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Це дорівнює чотириста вісімдесят секунд і ще плюс двадцять секунд, це дорівнює п'ятсот секунд поділити на десять секунд. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, стільки нулів, скільки має дільник. Дільник десять має один нуль, тож закреслюємо по одному нулі. І закре-, скорочуємо секунди. п'ятдесят поділити на один дорівнює п'ятдесят. Далі дванадцять тижнів поділити на три доби. Пригадуємо, що один тиждень дорівнює сім днів. Тож дванадцять ми множимо на сім. Перший множник дванадцять розкладемо на розрядні доданки на десять і два. десять помножити на сім – це сімдесят, і два помножити на сім – це чотирнадцять. І сімдесят плюс чотирнадцять дорівнює вісімдесят чотири доби. Поділити на три доби. Скорочуємо доби і вісімдесят чотири ділимо на три. Розкладемо ділене вісімдесят чотири на зручні доданки, які діляться на три. Це, наприклад, шістдесят і двадцять чотири. шістдесят поділити на три – це дорівнює двадцять, а двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. двадцять плюс вісім – це дорівнює двадцять вісім. вісім років поділити на шість місяців. Перетворимо роки у місяці. Пригадаємо, що один рік дорівнює дванадцять місяців, тож вісім множимо на дванадцять. Другий множник дванадцять розкладемо на зручні доданки на десять і два. вісім помножити на десять – це вісімдесят, вісім помножити на два – це шістнадцять. І вісімдесят плюс шістнадцять дорівнює дев'яносто шість місяців поділити на шість місяців. Скорочуємо місяці і дев'яносто шість ділимо на шість. Розкладемо на зручні доданки дев'яносто шість і поділимо на шість. Це, наприклад, шістдесят і тридцять шість. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, а тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. десять плюс шість дорівнює шістнадцять. Далі чотириста вісімдесят секунд поділити на чотири хвилини. Тоді чотириста вісімдесят секунд ми можемо перетворити у хвилини, адже одна хвилина має шістдесят секунд. Тоді чотириста вісімдесят ми поділимо на шістдесят. При діленні круглих чисел ми закреслимо нулі, сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім. І вісім хвилин поділити на чотири хвилини. Скорочуємо хвилини. вісім поділити на чотири дорівнює два. Далі п'ять хвилин сорок п'ять секунд поділити на три секунди. Перетворимо п'ять хвилин у секунди. Пригадуємо, що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд, тож п'ять ми помножимо на шістдесят, і це дорівнює триста, і триста плюс сорок п'ять дорівнює триста сорок п'ять секунд поділити на три секунди. Розкладемо ділене триста сорок п'ять на зручні доданки, які діляться на три. Це, наприклад, триста і сорок п'ять. Якщо важко поділити сорок п'ять на три, тоді ми можемо сорок п'ять ще розкласти на тридцять і п'ятнадцять. І триста поділити на три – це дорівнює сто, тридцять поділити на три – це дорівнює десять, а п'ятнадцять поділити на три – це дорівнює п'ять. І додамо ці, е, частки. Це сто, десять і п'ять. Це дорівнює сто п'ятнадцять. Завдання чотириста дев'яносто два. Знайди третину від двох годин. Третина – це одна третя від двох годин. Пригадуємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. два на три ми не можемо поділити, тож дві години перетворимо у хвилини. Пригадаймо, що одна година – це шістдесят хвилин, а дві години – це сто двадцять хвилин. Тепер сто двадцять хвилин поділимо на три і помножимо на один. сто двадцять хвилин, прикриємо нулик, дванадцять поділимо на три, це дорівнює чотири, і допишемо справа нуль, це дорівнює сорок, а сорок помножити на один, це дорівнює сорок хвилин. Далі знайди чверть від шість хвилин п'ятдесят дві секунди. Чверть – це одна четверта. Тож, щоб виконати дії, перетворимо хвилини у секунди. Пригадуємо, що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд, шість помножити на шістдесят – це дорівнює триста шістдесят, а триста шістдесят плюс п'ятдесят два, триста шістдесят плюс п'ятдесят це дорівнює чотириста десять, і чотириста десять плюс два дорівнює чотириста дванадцять секунд. І, е, знайдемо одну четверту, тоді нам потрібно чотириста дванадцять поділити на знаменник чотири і помножити на чисельник один. чотириста дванадцять поділимо на чотири. Розкладемо ділене чотириста дванадцять на чотириста і дванадцять. чотириста поділити на чотири – це сто, а дванадцять поділити на чотири – це три. І сто плюс три – це дорівнює сто три. І сто три помножити на один дорівнює сто три секунди. В сто три секунди ще вміщаються хвилини. Одна хвилина, тому ми виділимо цю хвилину і дізнаємося, скільки ще залишиться секунд. Від ста трьох нам потрібно відняти шістдесят секунд, адже одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Від ста віднімемо шістдесят, це дорівнює сорок, і ще плюс три, це дорівнює сорок три секунди. Тоді це дорівнює одна хвилина і сорок три секунди. Далі знайди п'яту частину тисячоліття. П'ята частина – це є одна п'ята. Тож, пригадуємо, що одне тисячоліття – це є тисяча років. Тоді ми тисячу ділимо на п'ять і множимо на один. Тисячу поділити на п'ять ми прикриваємо два нулики, десять ділимо на п'ять, це дорівнює два, і справа дописуємо два нулі. Це дорівнює двісті, і двісті помножити на один, це дорівнює двісті років. Задача чотириста дев'яносто три. Читаємо умову задачі. Фільм іде вже тридцять шість хвилин. Це утричі менше часу, ніж залишилося до кінця фільму. Яка тривалість фільму? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, скільки часу вже йде фільм, скільки ще залишилося до кінця фільму і яка його тривалість. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Йде, залишилося. Нам відомо, що фільм йде тридцять шість хвилин вже. І це у три рази менше, ніж залишилося до кінця фільму. Покажемо це стрілочкою. Скільки залишилося, нам невідомо. І яка тривалість фільму, покажемо фігурною дужкою, теж невідомо. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки часу ще залишилося до кінця фільму. Якщо нам відомо, що Фільм уже йде тридцять шість хвилин, і це у три рази менше, ніж залишилося до кінця фільму. Це є непряма задача, і вона підказує нам, що потрібно міркувати навпаки. Якщо тридцять шість хвилин у три рази менше, ніж залишилося, значить залишилося у три рази більше, навпаки. У три рази більше підказує нам дію множення, тож тридцять шість хвилин помножимо на три. Розкладемо тридцять шість хвилин на тридцять і шість. тридцять помножити на три – це дев'яносто, а шість помножити на три – це вісімнадцять. І дев'яносто плюс вісімнадцять дорівнює сто вісім хвилин. Пояснюємо, залишилося до кінця фільму. Тепер, якщо ми знаємо, скільки часу фільм вже йде і скільки йому ще залишилося до кінця, тоді ми можемо дізнатися тривалість фільму. сто вісім хвилин плюс тридцять шість хвилин. І це дорівнює тридцять шість плюс сто вісім дорівнює сорок чотири. І сто плюс сорок чотири дорівнює сто сорок чотири хвилини. Ми можемо виділити х-, години із цих хвилин, адже знаємо, що одна година дорівнює шістдесят хвилин. У сто сорок чотири хвилини вміщається дві години, тобто сто двадцять хвилин. Від ста сорока чотирьох хвилин віднімемо сто двадцять хвилин і дізнаємося, скільки ще залишиться хвилин. Від ста сорока чотирьох відняти сто двадцять, від ста відняти сто це дорівнює нуль, від сорока чотирьох віднімемо двадцять дорівнює двадцять чотири хвилини. Отже, дві години і двадцять чотири хвилини – це тривалість фільму. Запишемо відповідь. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!